Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто присягнув у вірності своєї країни основним засадам Європейського Союзу. Він також зауважив, що Угорщина повністю підтримує санкції, які Євросоюз запровадив проти Росії. Про це він повідомив під час спільної прес-конференції зі своїм чеським колегою Любомиром Заораликом. За його словами, усі країни ЄС повинні бути єдиними як ніколи, особливо зараз, коли Євросоюз запровадив санкції проти Росії, які комусь можуть і не подобатися.
We think that the most important strength of the European Union is unity.
Ми вважаємо, що сила Євросоюзу в його єдності, і ніхто не може її порушити.
And no one must break the unity.
Саме тому усі рішення ми маємо приймати спільно.
That's why we will always be part of the common decisions.
Щодо України, то я б хотів наголосити на тому, що ситуацію на сході цієї країни можна вирішити тільки мирним шляхом.
Regarding the situation in Ukraine, I would like to stress our position that only the peaceful solution is the acceptable solution from the perspective of Hungary.
І ось чому. По-перше, це наш сусід, і ми не хочемо, щоб у нас по сусідству була війна. По-друге, Україна відіграє важливу роль в енергетичній безпеці Угорщини, тому що практично весь газ і нафта транспортуються в Угорщину через територію України.
Only a peaceful solution. And I have three arguments for that. First, it's a neighboring country. And you never want war in a neighboring country.
І по-третє, в Україні проживає близько 150 тисяч угорців.
Number two, Ukraine plays a vital role in the energy security of Hungary because the gas and oil supply of the country is mainly transited through Ukraine.
І ми не хочемо, щоб вони жили в країні, в якій триває війна. Саме тому для нас буде краще, якщо Україна буде сильною і стабільною країною. Глава зовнішньополітичного відомства Чехії Любомир Заоралик, який кілька днів тому сказав, що, на його думку, Росія сьогодні поводиться як Третій рейх у 1938 році, коли анексував Судети, також зауважив, що позицію Євросоюзу щодо Росії визначатиме ситуація в Україні.
Dohodnout a mít jednotné stanovisko. V tuto chvíli to, co Evropská unie jednoznačně potřebuje, aby potvrdila svou schopnost dělat jednotnou zahraniční a bezpečnostní politiku. Prostě platí to, co bylo řečeno na půdě Evropské rady, že další vývoj, co se týče sankcí, se bude odvíjet od toho, co se odehrává přímo na zemi, co se odehrává přímo tom kritickém.
На пленарній сесії Європейської ради я вже казав про те, що розширення санкційного пакету щодо Росії залежатиме від того, як розвиватимуться події в Україні. Під час зустрічі з журналістами Петер Сіярто наголосив на тому, що офіційний Будапешт повністю підтримує запровадження Євросоюзом санкцій проти Росії, попри критику з боку прем'єр-міністра цієї країни Віктора Орбана. Він також зауважив, що на це не вплине і енергетична залежність його країни від Москви. Хоча раніше в пресі неодноразово з'являлися повідомлення про те, що саме через цю залежність Росія може сильно тиснути на Угорщину.